Багато волинян, переважно старшого віку, скаржаться на те, що вдома вже тривалий час не працює проводове радіо. За послугу користувачі платять, а фактично її не отримують. В чому причина, з'ясовували наші кореспонденти.
Для когось, щоб прокинутися зранку, потрібне горнятко кави. А багато хто, особливо на селі, прокидається під звуки позивних радіо. Вже 2 місяці, як цей засіб зв'язку у багатьох селах Волині чомусь не працює. Чому? З цим запитанням до нас звернулися постійні слухачі.
Радіо я дуже люблю, тому що я лягаю по радіо і встаю по радіо. Воно в мене як будильник. І ну, я настільки привикла з радіо, що коли на кухні і зараз от воно не працює, то мені як то чогось бракує.
А радіо хочеться, щоб кожен день працювало, бо хочеться почути новини. В першу чергу хочеться почути погоду, бо щось людина планує, а тут яка погода, то хочеться почути. Отако в хаті щось робиш, і радіо говорить, і веселіше якось, і новини почуєш, і почуєш, що в світі робиться, і чуємо, як депутати виступають, що вони рішають для нас.
Чому не працює радіо, щодня запитують і боголюбського сільського голову Марію Якубовську.
Навіть, скажімо так, і моя мама каже, чого немає брехунця, як колись в народі казали. Місцеве радіомовлення – це дуже важлива річ. Справа в тому, що людина цілий день, він там лежить, сидить ветеран, він чує все, що робиться не тільки в Україні, а чує, що робиться в області, робиться в районі. Добре газети, розумієте, але все-таки, що зранку люди привикли, що їм сказали «добрий ранок», і вони оживають.
Люди, які звикли до старого і доброго проводового радіо, вже зверталися за роз'ясненнями до диспетчерської служби. Там відповіли, не вистачає майстрів. За коментарем до заступника начальника відділу технічної експлуатації та розвитку телекомунікаційних мереж Укртелекому Романа Демарацького зателефонували і ми. Він пояснив, що чергові ремонтні роботи проводяться постійно. Інша справа, якщо електрики міняють опори, до яких під'єднані і дроти радіо. В такому випадку Укртелекому треба відновлювати цілу абонентську лінію, а це економічно невигідно.
То мені треба конкретно знати вулицю, адресу досить чітко, щоб я міг вам сказати конкретно. А в загальному є радіоузли, воно працює і воно там не знято. Є ще такі моменти, наприклад, що електрики реконструкцію роблять, да? Тобто вони повністю свої опори міняють, знімають і так далі. Тоді, якби вираховуючи доцільно там відновлювати і так далі, тоді знімаються радіоточки в такому плані. Ремонт поточний, щось там замінити, там якісь прольоти і так далі, щось там чуть-чуть відновити, то воно все робиться. А такі глобальне, це треба повністю відновлювати цілу абонентську лінію. І це все витрати. От. А абонплата не є велика, хоча зараз підняли абонплату, але недоцільно цього. І з-за того йде зняття. Але інформації такої нема, що воно йде якби на закриття, чи є якась команда, щоб закривати всі радіоточки і так далі. Такого немає.
10 гривень 80 копійок з ПДВ. Стільки волиняни платять щомісяця за послуги радіозв'язку. Гроші, здавалося б, невеликі, тож за компенсацією люди не звертаються. Найчастіше, зі слів Марії Якубовської, після тривалого від'єднання від мережі просто відмовляються від послуги.
В платіжках по телефону приходить і плата за радіо. І багато людей платять за радіо і навіть приходять, кажуть, чого ми платимо, а його немає. Просто що там вроді копійки, на це ніхто не звертає уваги. І люди от платять, бо воно включено там, платять. Але це багато вже людей просто повідмовлялося, і за то, для чого ми маємо платити, коли воно не працює.
Зараз в області нараховується приблизно 30 тисяч радіоточок. Конкретних рішень компетентних структур про ліквідацію проводового радіо поки не чути. Ті ж, хто до нього звик, переконують.
Тому що зараз багато є сучасної техніки, інтернет, телебачення, але радіо повинно бути, того що від нього голова не болить. Ну і хочеться, щоб воно працювало в нас.